Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами разом приготуємо дуже швидку та смачну закуску, яка називається слойка капрезе. Тож давайте розпочинати. Нам знадобиться листкове дріжджове тісто, соус песто, томати черрі та бейбі моцарелла. Попередньо ставимо духовку розігріватись на 190 градусів. Починаємо різати тісто на квадратики. Далі робимо ось такі надрізи. Далі змазуємо все соусом песто. Далі кладемо один розрізаний помидор черрі, томат черрі і одну розрізану бейбі моцареллу. Ось так. Змащуємо краї збитим яйцем. Це треба робити спеціальною кисточкою, але якщо у вас немає такої кисточки, можна робити це ложкою. Далі за бажанням посипаємо все прованськими травами. Поки наші слойки випікаються, ми з Олександром сьогодні будемо розмовляти про якого автора?
Сьогодні я хочу поговорити про автора, якого звуть Том Кленсі. Це відомий американський автор, творчість якого, я так задумався, йде за мною по життю вже на протязі більш ніж 35 років. Першу його книжку «Ігри патріотів» я прочитав ще підлітком, коли мені було 19 років.
І з того часу цей автор та герой цієї книги Джек Райан так чи інакше повертається до мого життя. Всього цей герой, він є персонажем 12 романів цього автора, 7 з яких були екранізовані в Голлівуді. 7 екранізацій. В екранізаціях цих книжок приймала участь низка дуже відомих голлівудських зірок, починаючи з сера Шона Коннері, Анджеліни Джолі, Джона Красінські і дуже багато інших голлівудських акторів приймали участь, знімалися в екранізаціях романів цього автора. Також його ім'я, я маю на увазі ім'я Тома Кленсі, воно навіть використовується в комп'ютерних іграх. Декілька дуже відомих комп'ютерних ігор, таких як Counter-Strike, Division, вони називаються там, наприклад, Tom Clancy Division. То я можу сказати, що я маю справу з цим автором, читаючи його книжки, дивлячись фільми чи серіали, наприклад, дуже відомий і дуже цікавий серіал на Prime Video, він так і називається Джек Райан, 4 сезони з Джоном Красінським, дуже цікавий, з гарним великим бюджетом, знімається в усьому світі серіал. І також, коли я граю в комп'ютерні ігри, таку, наприклад, як Division або Division 2, також я маю справу з цим автором. Це, я так собі розумію, що все, що я хотів сказати сьогодні про цього цікавого автора.
І таке запитання для наших глядачів: з якої книги розпочати знайомство з цим автором?
Ну, я впевнений, що треба починати з першого роману цього циклу про цього героя Джека Райана, це «Ігри патріотів». А вже потім там пряма загроза, полювання за червоним октябрем. Можна вже далі читати одну за одною всі 12 романів цього автора.
Це було все. Наші слойки готові. Дякую.